Слава Україні, глядачу та глядачко! Гетц біля мікрофону, сервер Hypixel, і сьогодні ми спробуємо пограти в якісь круті новорічні святкові режими. Наскільки я бачив, їх є два. Це святковий режим Santa Says і святковий режим Grinch Simulator. Давайте для початку в Santa Says, я думаю, це буде весело. Наскільки я зрос, тут треба виконувати прості якісь завдання, які нам каже ніби Санта. Давайте займемося цим. Е, що, кого з майстр... Хліб треба зробити? Зробив. Ха! Я успішно. Їжте, поки не станете ситими. Добренько. Я навіть не останній, жесть. Я успішно завершив, звісно, успішно. Випийте... Е, ег, ег, що? Я випив щось. А що це було? Егног? М-м, ударте гравця за допомогою сира яловичини. Отримуй. Ще один. Хе-хе. Я вдарив, я виконав завдання. Так, е, стільки прикрас, скільки зможете. Зрос. Збираємо всі, що можемо. Так, по максимуму, я швидкий чувак. Ви мене не обіграєте, я швидкий. Фу, третє місце я зайняв. Жесть. Якомога більше високої. Зрозуміло. Бляха, та залиште дідові щось. Дідові мор... цьому Сантові. Ніякого Діда Мороза не існує. Є лише Миколай Санта Клаус. Що? Який шолом? Залізний? Ба, стрибніть в камін. Так, зараз застрибнемо. Бляха, ці гравці мені заважають. Я нічого не бачу, ну тим не менш. Якось ми впоралися. Ха! Успішно. З'їжте тушковані гриби. З'їв. Навіть не останній, жесть. О, нуби, нуби, ну це нуби. Так, стрибніть якомога вище за допомогою клавіші присід. О, нормально, це просто треба з шифтом це робити. Кайф, я зайняв третє місце, до речі. Ляжте в ліжко, ліг. Це я. Кайфик плюс хайпик. А, киньте діаманту гравця. Тримай. О! Кинув, все, жесть. Не помріть від зомбі? Я лише встиг прочитати. Добренько, тоді давайте вболівати. За, за цим чуваком, за цим півником, наскільки я зрозумів. Добре, півник, мабуть, виграв. А, яйця дракона. Пап, вдарив. Вдарив. Ні, не вдарив. Оп, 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 вдарив. Ух ти, як я багато разів його вже лупцянув. Я зайняв перше місце. Жесть, стара гвардія, стара гвардія тут. А що треба було зробити, я так і не прочитав. А що я тебе... А, Санта Сейс переміг? Жесть. Це Санта виграв від мене? Я просто шокований. Ну давайте спробуємо ще раз, мені сподобалося. Так, з'їжте тушковані гриби. Де корівка? Пам-пам-пам-пам-пам. З'їв. О, нуби, нуби їдять. Я успішно закінчив гру. Звісно, зомбі-селянин. Тримай і тримай. Я успішно, я успішний чувак. А що треба зробити? Якусь мелодію зіграти? Просто треба було потицяти по них. Е, поставте золотий блок на верхівку дерева. Па, є! Сюди! Так, повністю очистіть ваш інвентар.
А що треба було зробити? Я так і не зрос. Е, діамант в гравця. Тримай. Та ну вас. Тримайте, гравці, мені не шкода, отримуйте діамантами. Мішка Фредді, та ой, вибачайся, е, пострижіть вівцю. Тут, мабуть, треба постригти якомога більше овець, але там просто одну вівцю написано. Це може ввести когось в оману. Ай. Подивіться на голову гравця. Сюди, сюди, сюди на базу. Скачіть на місце. Добренько, виконуємо все, що Санта скаже. А, на місці, дідько. А, треба було на місці. Дайте Санті молоко і печиво. Де Санта? А хто Санта? Молоко і печиво. Жесть. А, поверніться навколо своєї осі. Зробив. Та, це я вмію. Це для мене. Так, висока трава. Бляха, з цим текстурпаком не зрозуміло, де висока, де низька. Ну, тим не менш, я буду косити всю. Тим не менш успішно. А що, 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 що? Дайте гравцю подарунок. Загорнутий. Тримай. Все, дав. Я виграв. Я виграв приз, мільйон доларів. Е, що треба? Е, залізні чоботи. Пам! Тримай. Е, вставте музичну платівку програвач. Є. А, Магірок переміг. Ну, тим не менш, гра була веселою, мені сподобалося. <laughs> Я потім буду без запису в неї грати. Можливо, підроблю колись трансляцію з цим. А тепер я хочу в святковий режим Грінч Симулятор. Мені сюди. Прив. Так, сім з восьми, вісім гравців. Тут треба шукати подаруночки. Це я знаю, це я знаю. Хто більше знайде подарунків, той молодець. Так, поїхали. Мапа мені не потрібна. Не знаю, на що мені мапа взагалі. Це якась дурня. Раз, е, два. Це мені треба. Це мені треба. Так, ще подарунки. Ось тут бачу. Кайф плюс хайп. Тут подарунок. Я молодець, я знайшов вже багато. Тут є. Ну, надіюся, це багато, е, а не я собі нафантазував. Біжимо далі, біжимо в цей будиночок. Так, надіюся, його ніхто не залутав швидше, ніж я. Якщо залутав, це буде погано. А це що таке? Якась дурня. Ну точно не подарунок. Якби подарунок, воно б мені сказало, що який ти молодець, гець. Ходи сюди. Пам-пам-пам, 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 па-бам. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, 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 так. Подаруночки. Е, а, ну ми Гринч, точно, ми просто крадемо подарунки. А якщо я Гринч, я ж можу вкрасти, наприклад, ялинку. Жесть, я хожу по колу. Це мені не треба. Мені треба рухатися прямо до цілі, до викрадання подарунків. Так, ось тут мене, здається, не привітик. Який гарний подаруночок. Так, тут бачу. Цілих два. О, це мені треба. Йдемо далі. Тут бачу подарунок, сюди. Бляха, але це... М, не можу сюди зайти. Це не чесно. Тут ці гравці днюють і ночують, вони знають, де все знаходиться. А я тут вперше. Я тут був чи не був? <laughs> Чому тут ці будівлі такі одинакові? О, сюди.
Супер, супер, супер cool, супер cool. Забігаємо. Надіюся, цей гравець тут все не обшманав. Чи я тут був, чи не був, чому все таке одинакове? А, зрос, це Гринч потрапив в Backrooms. Це подарунок? Ні, це не вважається подарунком, хоча дуже шкода. Знаєте, діти з бідних сімей вважали б і таке подарунком. Ну, але тим не менш, тим не менш. Видно, що творці цієї мапи і цього режиму багатії з багатих сімей. Я вважав за подарунок просто увагу від своїх друзів, батьків. Це найкращий подарунок. <laughs> Так, не відволікаємося. А чому, дідько? Невже я бігаю просто... М-м, ні, я не бігаю по колу, мабуть. Або вони спавняться нові. Так, мені, мабуть, треба перебігти через річку до того боку. Я тут не був, мені здається. Так, тут я точно не був, тому що цей подаруночок я помітив. Цікаво, чи тут подарунки індивідуальні для кожного гравця, чи, ну, типу, чи я можу викрасти в когось з-під носа подарунок. Скоріш за все так, тому що тут були б якісь подарунки ще. Так, стоп, стоп. А, ні, мені здалося шістдесят секунд. Ні, ну я багато знайшов подарунків, я впевнений, що я зможу виграти там хоча б якесь третє місце. Третє — це вже непогано. Це, ну, я ж все одно буду на п'єдесталі стояти з цими всіма бронхаликами. Так, подаруночки. Не бачу, не бачу. Можливо, тут на другому поверсі. Ну, тут є ще один поверх. Оце я реально не бачу. Ну, тут я точно не був в будь-якому випадку. тридцять секунд! Дайте мені ще хоча б один подаруночок, будь ласка. Бляха, тут так багато всього схожого на подарунки. Дідько, о, я можу сюди вистрибнути. Так, так, так. Ну добре, знущайтеся з мене, знущайтеся. чотири, три, два, один. Я зайняв сьоме місце. З восьми. Жесть. Ну, знаєте, добре, хоча б не восьме. Так, я знайшов чотирнадцять подарунків. А цей барбул сорок шість? О, ну це задроти. Ясно, це задроти. Е, ну нічого, спробуємо зараз ще раз. Все, час пішов, можливо... А, я мапу не можу навіть взяти в іншу руку. Добренько, забігаємо. О, ясно, ясно, біжимо сю. Тут зачинено. Дідько, чому деякі двері зачинені? Це взагалі вважається нормою. Так, я вже пропустив свій зоряний час, наскільки я зрозумів. О, чуваче. Чуваче, ти забереш все з-під мого носу. Оце явно щось недобре. Це вважається нормою в цих краях. Е, якщо я Гринч, то я вже Гринч кайфовий. Мені ніякі помічники не треба. Я, звісно, розумію, що всі хочуть допомагати Гринчам, але де, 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 де? Тут вихід. Бляха, ну в мене таке відчуття, що... Ай, у мене таке відчуття, що я і цього разу не зможу нічого виграти. <laughs> Тому що тут якісь самі задроти. Так, я тут бачу подарунки через вікна, але я можу сюди забігти всередину. Де вхід? Трясця йому. Ага, ну ясно. Допоки я думав, гадав, чувак чи чувиха пробігли і все залутали. О, бачу подаруночок, нічий. Це, до речі, нічий подаруночок. Гей, тут так багато подарунків. Я в шоці, це золота жила. Вау-вау-вау, це мені треба. Бачу ще один, до речі, нічийний. У, навіть не один. А, то ось де ви всі знаходите подарунки. Ага. О, ну ясно. А я там бігав як дурко. Пф, Зрос, тут нічого немає, на жаль. Так, тут був, здається, ще кудись прохід. Капець. Нічого собі тут у вас скарбів. Це нормально? А чому я ніколи стільки багато не знаходив лише тут? Це що, якась віп-пропозиція для ютуберів? Тут є... Ай, тут є щось зверху. Має бути. М-м-м, невже я тут... А, ні, не дарма. До речі, уявляєте собі, навіть не дарма. Е, так, добре, стрибаємо. Нічого тут не знаходимо, але можемо рухатися вперед. Далі, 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 далі. О, тут хтось лутає по моїй методиці суперсекретній. Ну, нічого, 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 лутай, лутай. Бігай, лутай, я там вже все залутав до тебе. Так, тут мені щось, мені здається, буде щось приємне. Сюди, скоріш за все, дуже, дуже мало, ну, неймовірно мало хто біжить. Ну, хоча не схоже на це, до речі. шістдесят секунд, дідько. Ну, хоча б, ну ще хоча б три подаруночки можна? Хоча б три. Один, хоча б один, хоча б один. Хоча б добре, давайте вже не три, давайте вже хоча б один. Тут, до речі, нічого не заспавнилося. О, ясно. О, а, ну, зрозуміло. Добре, помічник Грінча. Ходи, там бігай, може щось і знайдеш. Я надіюся, що тут подарунки не є кінцеві, вони хоча б спавняться час від часу, бо це тоді зовсім сумно, якщо хтось може все залутати. Це не весело. Це жесть як не весело. Кінець гри. Шосте місце! Ха! А минулого разу було сьоме. Це успіх. Це прикольно, шістнадцять е, пакунків я знайшов. Ну, це успіх. Я, я можу себе вважати успішним приватним підприємцем першої групи. Так, що тут у нас є ще цікаве? О, це я, до речі. Добре, це буде пізніше. Давайте тоді спробуємо Party Games. Чи що? А, у вас сервер перезапуститься. Мене нічого не цікавить. вісім з восьми. Все, зараз гра має початися. Супер, супер, супер. Пішов відлік. Кайфик. Що треба робити? Ага, наскільки я розумію, мені треба з цих ресурсів, які тут є, зробити предмет, який мені зображений на цій дошці. Ха, ясно, кидаємо в пічку. Забираємо. Е, так, мені треба дерево. Ага, ось тут я можу брати дерево. Так. Ось так. Ось так. І ось так. Сокиру забрали. Є. Так, що далі? Редстоуновий факел. Як я переживаю, тримай. Тримай ти! Ага, залізні чоботи зрос. Гей, чому нічого не відкривається? Ай, дідько, не встигли. Знайдіть свій шлях лабіринтом, щоб дістатися до вежі, що стоїть у центрі. Е, стережіться павука позаду вас. Е, п- мені треба ще й від павука тікати. Шок, ненавиджу павуків взагалі-то. Це означає, що мені не можна повертати назад, наскільки я розумію. А, ну, ага, ну ясно. Павук! О, павук, тихо, я стережусь його. А, я повернувся на початок. Супер весело. Так, глухий кут. Е, це, оце вже не, не цей. О, до речі, це вважається читом чи античитом. Так, вежа, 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 вежа. Я бачу її, до речі.
А, я не встиг нічого зробити. Супер. Так, тут, наскільки я знаю, треба стріляти в гравців якимось штуками, свинями. Та, у мене вистрілили. Бляха, двічі. І вбили. Тримай, друже. О, о, там епіцентр подій. Стріляємо туди. Хто такий розумний? Добре. Та, чорта з два ти мене отримаєш. Є. Трохи його зачепив, ще зачепив. Супер, оце я молодець. Я справжній кілер. Звертайтеся, якщо комусь треба. Оп, бо бляха-муха. М-м, завалили мене ще раз. Сумно. О, діамантик. Ха, це можна зібрати? М-м, так, височина почнеться через сім секунд. Ага, знаю, тут мені треба виштовхувати гравців з цієї платформи. Так, тут можна, до речі, на шифті е, досить вдало їх відлупцьовувати, наскільки я зрозумів. І, типу, ну, коли ти на шифті, тебе не так сильно відштовхують. А, ні, забираю свої слова назад. Так, отримуй. Бляха, у мене занадто привабливий скін, мене всі хочуть відлупцювати через це. <laughs> Так, Стіва, лупцянемо Стіва, ти теж забирайся. Так, забирайтеся геть, я король пагорба цього. О, дідько, мене повернули назад, прикольно. А, все, час вийшов. Сумно. Що, це в мене стріляє? Ха, у мене чотири бали, до речі. Так, тут мені треба влупцювати когось в мій хвіст, який залишає моя овечка. Це як в цій грі про черв'яків. Ну, це, до речі, досить прикольний режим. Лише навряд я виграю, бо я дід, я ці всі речі не знаю, молодіжні. Так, тут повертаємо, спробуємо закрити цього бронхалика. Ай, не зміг. Тут когось вже завалили, до речі. І в ті хвости, які залишили гравці, яких вже немає, теж не можна е, врізатися. А в свій, до речі, я не знаю навіть, чи можна врізатися, чи ні. Так, давайте наздожимо цих е, друзів. Бро... Тихо. В свій, мабуть, теж не можна врізатися. На жаль. О, бронх, бронх. А, врізався сам в себе. Оце я довбень. Ну нічого, друге місце, теж непогано. Що треба зробити? Залізна лопата. Втеча з лабораторії почнеться через декілька секунд. І що мені цією лопатою робити? Вільне падіння? Що? А, все, я зрозумів. А, ну ясно. Ну, це насправді не так вже й очевидно, що треба підбирати типу інструмент, щоб швиденько копатися вниз. А якщо перемикати інструменти цифрами, типу на хотбарі, то це не так вже й важко, як здається, терпіти можна. Є, ну я думаю, ми, до речі, досить прогресивно це все робимо. Ми круті, ми круті. Ми прогресивні і молоді. Ми все встигнемо швидше від всіх. А, бляха-муха. А, ні, там же хтось далеко від нас. Шок. От дідько, які вони швидкі. Як це взагалі можливо? В них, а, ну ясно, в них легші блоки були, ніж у мене. А, ну, це тоді зрозуміло.
<clears throat> Зрос. Перегони на вагонетках почнеться через е, скільки сто секунд. А що треба робити? Просто ганяти на вагонетках чи що? А що, а що, а, а що треба робити? Я так і не зрос. В який колір я маю влучати? Ага, я маю влучати в білий, дідько. Ясно, ясно. Ну це насправді не так вже й очевидно. Добре, добре, ми трохи розібралися. Насправді е, не так все й погано, як могло би бути. А, ай, так багато було білого, я б жоден не влучив. Шок. М-м, влучив щось. Так, тут білого взагалі немає. Бляха, я, мабуть, на якомусь останньому місці. Супер. Стрибки в джунглях. Ага, то це паркур. Добре, я паркур-майстер, це я можу.
Це я можу. Так, що за жарти? Дідько, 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 дідько. Я ще таки по-дивному пришвидшений, до речі, жесть. Па, ну як таке може бути? Тут треба швидко бігти, наче мені, наче мені тормозити. Гальмувати, вибачайся. Оце я гальмо, бляха-муха.
Є. Це я виграв? Це я можу тепер просто ще раз, так, наскільки я розумію. Але так, так то я виграв вже. Ха! Я на першому місці, так? Чи ні? Ну що, друзі, надіюся, трохи веселощі вам сподобалися. Трохи додали вам зимового новорічного настрою, плюс різдвяного, звісно. Біля мікрофону був Гець. Бережіть себе, все буде Україна, щасливого нового року та Різдва Христового.